Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завершився товариський поєдинок між Міланом та мадридським Реалом. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. один нуль на користь Мілана, єдиний м'яч забив Чукведзе на п'ятдесят п'ять хвилин. І ну давайте, мої любі друзі, все по порядку. Давайте все по порядку. Стартові склади чотири два три один у Павла Фонсеки. Всі ми знаємо Павла Фонсека, колишній тренер донецького Шахтаря, французького Ліля. Ось, тож чотири два три один у Мілана. Тюрань, Торіані у воротах, Таморі Чао захисники, Давід Калабрія, Тірачіана по флангах, Бенасер, Лофтус-Чік, центральні опорні півзахисники, Лібералі, центральний атакувальний півзахисник, Салімакер, Чукведзе по флангах та Насті у нападі. У мадридського Реала чотири три три, Тібо Куртуа у воротах, Вальєхо, Антоніо Рюдігер захисники, Фран Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Дані Себальйос, Мартін Модріч. Тут це в нас центральні півзахисники, Філіппе, Брахім Діаш, до речі, Брахім Діаш, це колишній футболіст Мілана, та Арда Гюлєр у нападі. А тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Ой, друзі, ну матч був дуже цікавий, дуже багато було моментів, що в Мілана, що в мадридського Реала. Ось в Реала, наприклад, у Філіппе, пам'ятаю, був вихід, у Мілана там стільки моментів було, там і Тібо Куртуа рятував, потім там ще Андрій Лунін вийшов у другому таймі. Ось, також пару сейвів вдалося українцю також зробити. Там дуже багато взагалі було моментів. Ось у Мілана дуже багато було моментів. Да, у мадридського Реала також були шанси, але у Мілана їх було більше. І стільки було моментів, коли Тібо Куртуа вступав в гру. Ось захисники там рятували. Да, у мадридського Реала також були непогані шанси. Філіппе там були непогані шанси. Це матч точно не на один нуль, голів мало бути більше, і мадридський гранд відверто награв на пару м'ячів, і Мілан награв на більше одного м'яча, це сто відсотків. Дуже багато було шансів гольових. Ну, Чукведзе забив, і Лібералі тут ідеально віддав на Чукведзе передачу, ну, а Чукведзе вийшов на ударну позицію, потужним пострілом е- поразив е- ворота мадридського Реала. Ось, мої любі друзі. До речі, пропустив наш Андрій Лунін саме, але, в принципі, його вини як такої немає. Удар був настільки потужним, що відбити такий постріл було і справді, ну, дуже-дуже важко. А Мілан взагалі виглядав дуже сильно потужно. То Мілан Пауло Фонсеки виглядав і справді дуже потужно, дуже багато було шансів Мілана. Да, звичайно, що дуже багато футболістів мадридського Реала, там Вінісіус Жуніор, Кіліан Мбаппе, да, їх ще Немає. Вони ще відпочивають, в них ще відпустка. Ось певний перепочинок має бути, ну, цих футболістів. Вони на чемпіонаті Європи, нагадаємо, грали. Ось сезон був дуже важкий, тому скоро вони, звичайно, ще мають вже підтягнутися. У Мілана також не було там, наприклад, Тео Ернандес, Рафа Леао, там також дуже багато ключових футболістів не приймали участі у контрольному матчі, але Мілан переграє мадридський гранд з рахунком один нуль. Якщо ми будемо дивитися статистичні показники, то одинадцять ударів у Мілана, чотири удари в площину. У мадридського Реала вісім ударів по воротах, два в площину. Невеличка перевага у Мілана за володінням п'ятдесят два відсотки проти сорока восьми у мадридського Реала. дев'яносто відсотків точність передачі Мілана, вісімдесят вісім у мадридського Реала. Тобто матч був рівний, один три за кутовими, тобто матч в цілому був доволі таки рівним. Із п'ятдесяти двох відсотків володіння у Мілана дев'яносто відсотків точність передач, п'ятсот десять передач у Мілана, чотириста шістдесят одна передача у міланського гранда була точною. Якщо ми говоримо про мадридський гранд, то чотириста сімдесят чотири передачі, чотириста двадцять одна передача мадридського Реала була вдалою. Точність передачі вісімдесят вісім відсотків, сорок вісім відсотків це володіння. Ну, в принципі, за володінням тут рівновага, да? А ось по гольовим шансам е- перевіс у Мілана тут явний. сім два по гольовим шансам, сім гольових нагод Мілана і шість гольових нагод було упущено. У мадридського Реала дві було гольові нагоди, і всі дві нагоди були змарновані. Звичайно, що мадридський Реал награв на гол, але Мілан награв е, на дуже багато голів. Тобто дуже багато було моментів у Мілана, і мадридському Реалу е, в деяких моментах щастило. В деяких моментах і Мілану щастило, але, але і справді ну, дуже багато було моментів у Мілана. І звичайно, що Папа Карло, звичайно, що це тільки перший товариський матч у мадридського Реалу. Звичайно, що команда тільки, скажімо так, входить в сезон, плюс дуже багато було молодих футболістів, тому, в принципі, тут, напевно, нічого, напевно, да і не дивно, да, що дуже багато було моментів. Ось, тому якось так. Тому, в принципі, нічого страшного для мадридського Реала немає. Три офсайди у мадридського Гранда, два офсайди у міланського Гранда. Ось, ну, в принципі, я ж кажу, доволі непогано. Що це Феліпе, це Ендрік, вісімнадцятирічний хлопчик, якого нещодавно було представлено футболістом мадридського Реалу, дуже талановитий, це Ендрік. Я бажаю Ендріку Ну і справді всього самого найкращого. Тобто, в принципі, мадридський Реал непогано зіграв. Моменти були у мадридського Реала. Просто в захисті е, дуже багато чого дозволяв мадридський Реал е, у захисті своєму. Дуже багато Реал дозволяв Мілану саме створити моменті. Сам мадридський Реал також немало моментів мав. Тобто, в принципі, голів мало бути більше. В цілому мадридського Реала один з найкращих захистів в світі. І ось е, це тільки товариський матч. Звичайно, що я ж кажу, по-перше, це тільки перший матч після повернення товариський, тому, напевно, нічого дивного немає, що дуже багато моментів було біля воріт мадридського Реала. одинадцять ударів у Мілана, чотири в площину, п'ять повз ворота, один удар заблокований, два удари, перепрошую, п'ять ударів повз ворота, один каркас воріт та два удари заблоковані. У Реала вісім ударів по воротах, два в площину, два повз ворота, чотири удари просто були напросто заблокованими. По відборах краще був мадридський грант. три сейви воротаря мадридського Реала, два сейви Мілан, воротаря Мілана. дев'ятнадцять чотири винісів м'яча, виносили м'яч більше навіть футболісти Мілана. вісім сім по перехопленням, ну і порушило правила, шістнадцять порушень правил Мілана, одна жовта картка, у мадридського Реала п'ятнадцять порушень правил, де й було. Ось. Ну, Андрій Лунін, до речі, там Тібо Куртуа два сейви зробив, Андрій Лунін також зробив сейв. То, в принципі, непогано. І Андрій Лунін зіграв, вийшов непогано зіграв. У цілому найкращий футболіст, ну, мадридського Реала, я би, ось мені Ендрік дуже сильно сподобався. Ну, напевно, сказати, що те, що він був саме найкращий. Напевно, ні. Ось Брахім Діас провів повний матч, Лука Модріч, ну, навіть не знаю, кого виділити. Ну, нехай буде Брахім Діас. І справді Брахім непоганий матч провів, він і загострював постійно там. Ну, Мілана це точно Чукведзе, взагалі гравець матчу, тут однозначно Чукведзе, він постійно був активний, ну постійно був активний, шукав себе Чукведзе, ну і забив, ну і забив, до речі, і плюс ще пробивав по воротах, постійно був активний Чукведзе. Ось, тож Мілан, вболівальники Мілана я вітаю з перемогою, вболівальники мадридського Реалу, ну то не засмучитесь, це тільки перший матч. Да, дуже багато було моментів у Мілана. І Мілана цю перемогу, звичайно, що заслужив. Але ну, це тільки перший матч, і, звичайно, що підопічні Карло Анчелотті, звичайно, що, ну, ну, скажімо так, звичайно, що підопічні Папи Карло покращать гру в захисті, тим більше ж кажу. Це тільки перша гра. Якось так. Тож Мілан один, мадридський Реал нуль. Я вам, мої любі друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого, мої любі друзі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.